Вітаю вас на каналі Сучасна вишивальниця, але це відео зовсім не про вишивку, а історія про те, як я поїхала на відпочинок, не взяла з собою вишивання, зате назбирала на пляжі багато паличок морських.
Скарби.
Вони називаються правильно driftwood. Далі покажу, що я з ними робила. Як бачите, вони не всі ідеальні і красиві, якісь чорні, з зайвими елементами, які далі я буду прибирати і покажу вам весь процес. По-перше, щіткою я зачищаю від зайвого бруду, всього зайвого відчищаю від піску, піску та водоростей. Ось так вони в мене виглядають після щітки. Я їх всі складаю у якусь ємність, в яку вони <laughs> поміщаються. В даному випадку в мене відро, вибираю найтемніші і ті, які поміщаються. <clears throat> Далі заливаю водою, тепленькою, ближче навіть до гарячої, і додаю білизну. Це потрібно для відбілювання та дезінфекції. Той маркетинг, <laughs> чому білявка, не зрозуміло.
Ну, притисла як могла, там повне відро паличок. Головне, щоб основна маса була у воді, а це вже там буду потім. Ось результат після.
На жаль, я не маю якогось великого тазу, щоб і такі великі замочити, тому я їх просто зараз зроблю розчин і промию щіткою, потім водою, і все. Тут я вже підготувала для того, щоб клеїти на зеркало мої палички. Вирізала такий круг, як бачите, щоб відцентрувати, по-перше, і по-друге, по ньому я й буду клеїти, щоб, бачите, не змі-, не змістився центр мого е, дзеркала. Я все про, е, знежирила поверхню ацетоном, і спочатку я просто розкладаю палички так, як е, мені б хотілося, щоб вони лежали попередньо. Дивлюсь, не, не кладу поруч дуже багато товстих або дуже тонких, не кладу тільки довгі з одного боку чи дуже короткі, а вибираю, щоб воно гармонійно виглядало.